Можливо, вони і знищили більшість тієї зброї, але вона була замінена зброєю західного натівського зразка. І от, напевно, зараз російські пропагандисти, якісь там планувальники, стратегії і так далі, сполошилися. Ага, там же ще ж у них є західна зброя, тобто ми не все демілітаризували. А давайте це запхаємо в той пакет і меморандум про припинення вогню. І от тоді все зійдеться. Цю зброю ми начебто знищили старорадянську, ту вони утилізують, ми ж натиснемо на них, там хтось нам ще там допоможе, найвеличніший в історії укладач угод. І взагалі-то при таких умовах українська армія залишиться з якимись там кийками чи лопатами на озброєнні. От буде класно, от тоді ми їх всіх, як то кажуть, тепленькими і візьмемо. Ну, напевно, такий безглуздий план міг сформуватися в головах кремлівських очільників. Але ж ми на цей план ніколи не погодимось. Це раз. А по-друге, нас же цікавить в цій ситуації отой закулісний підтекст, отой прихований сенс, який закладено в цьому безумовно пропагандистському такому меседжі. А підтекст полягає в тому, що Росія таким чином вкотре вже розписується у своїй безпорадності і неможливості зусиллями військовими досягти тих цілей, яка вона перед собою ставить. Давайте згадаємо той приклад, який у нас, грубо кажучи, перед очима, коли Росія намалювала у своїх вимогах до припинення вогню, це те, щоб українська армія відійшла з територій Запорізької, Херсонської областей, які Росія не може окупувати. І говорить, що, мовляв, ми писали це в Конституцію, тому відійдіть з цих територій. А про те, що майже 2 роки лінія зіткнення фактично не рухається, так, Росія щось захоплює, проте це не стає таким стратегічною перемогою і перевагою. Тому, вписуючи ці пропозиції і вимоги в ультимативний меморандум, Росія розписує свої безпорадності, говорить про те, що ми не можемо захопити то все силою, вкласти ще 1 мільйон, а може і вкладемо той мільйон, а все рівно не захопимо. Тому віддайте нам уже ці території от так просто в якихось там рамках договору. Те ж саме зараз сказав цей заступник міністра.